Всіх вітаю! Хочу представити вашій увазі наступний лот, який у нас є в наявності в продажу. Це такі от нові гальмівні ручки. Вони підійдуть для рулів велосипеду, самокату та іншого двоколісного транспорту. От, значить, діаметр руля має бути у вас двадцять дві цілих дві десятих міліметра. Корпус, значить, ось це ось алюмінієвий корпус, алюмінієва ручка, алюмінієвий регулювальний гвинт. От. Цей гвинт, наприклад, сталевий. От. Е, значить, як я сказав, що він йде, ну, тобто вся ручка йде з, ну, алюмінію і має регулювання. Наприклад, ось цей гвинт вкручується, можна тут, ну, налаштувати. От, вони не важкі, от, приблизно до ста грамів важить пара. Давайте поміряємо довжину самої, самого рычага. Ну, це близько-близько десяти сантиметрів, навіть трошечки менше, навіть, мабуть, дев'ять сантиметрів. От. Е, значить, вони в наявності, гарні, от, ідуть комплектом, от, е, недорогі. От, е, е, умови дивіться в описі до відео, тобто адреса для самовивозу, е, який є в Одесі, а також е, ціну дивіться в описі. От. Е, Також, е, також можете дивитися інші наші відео, там є інші комплектуючі товари і запчастини для велосипедів. Всім бажаю гарного дня та гарних покатушок.